Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина. Ну що, прийшла довгожданна посилка. Я вже там на Фейсбуці фотки показував, але обіцяв відео. Від... Посилка прийшла від такої відомої фірми. А... Оклахома. Ну, коробка коробкою. Всередині в коробці отакий папірець. Наградний лист, так званий, так? <laughs> Ну і сама кнопка. Зараз дістану, покажу. <clears throat> Отак от вона виглядає. Срібна кнопка Ютубу. Це, наскільки я розбираюся, кнопка вже нового взірця. Кнопки старого взірця виглядали трошки по-іншому. Бачите, такий лист дюральки шліфований. <laughs> Ну і кнопка. Ну, ззаді там повішати, так. Акуратно зроблено, гарно, мені сподобалося. В тематику каналу вписується точно. Ну, що, народ, я вам скажу від себе. Це не є, це не є особисто моя річ. Так? Це є річ більше ваша, як моя. Так? Я тут так за сумісництвом підробляв. <laughs> В двох словах, це було нелегко. Це було нелегко, бо тому що за спиною більше ніж тисяча відосів і десять років роботи. Канал вже десять років. Ну, активно канал там, не знаю, років, напевно, п'ять-шість. Але реєстрація каналу у дві тисячі дев'ятому році. Е, що я можу на рахунок цього сказати? Я вважаю, можливо, то, що я зараз скажу, буде так надто гонорово сказано, так, чи надто, е, <laughs> я навіть не знаю, як сказати, але оце от, оце от. Це є диплом, це диплом всім нам за популяризації тої справи в суспільстві. Е, то є диплом за знищення стереотипів, які крутилися навколо людей, які працювали за станками. Так, так, народ. Отак тепер виглядають люди, які стоять за станками. Себе досить непогано в суспільстві почувають. Секрет того всього дуже простий. Треба робити гарно. У вас все вийде. Що би ви не робили, де би ви не працювали. Стояли за станком, стояли за циркуляркою, пекли пиріжки, програмували, малювали, фотографували, не знаю, ремонтували машини, мотоцикли, шили одяг, будь-що, робіть гарно. Повірте, то є найкращий престиж, то є найкраща візитка, то є найкраще портфоліо, то є найкраще резюме, і то є найкраща репутація. Це було нелегко для україномовного каналу. З відомих причин, так. Це було далеко нелегко. Але я радий, що в нас з вами це вийшло. Я дуже радий, що навколо мене зібралася така адекватна, позитивна аудиторія практично зі всіх країн світу, яким не заважає ні мовний бар'єр, ні якісь там інші перешкоди. Люди просто дивляться, людям цікаво, люди щось пробують пробувати також в своїй сфері, в такій самій сфері. Ем, і я дуже радий, що це в людей виходить. Якщо є від цього результати, то я розумію, що я це робив не даром і не марно. Тепер суть того всього. Я коли вам розповідав про срібну кнопку, що вона приїде, так, вона... В мене були плани кнопку потім продати за аукціону і гроші виручені пустити на благочинність. Так? Але шановна парафія, шановна спільнота е- запропонували більш цікавішу ідею. Е- кнопку залишити в мене, в майстерні, так, повісити її десь там на стіну. І крім того, паралельно з цим запустити благочинну акцію. Е, так зможе допомогти кожен, так, хто бажає допомогти. Значить, суть така. Наш колега, наш земляк, мотоцикліст, байкер і просто хороша людина, якого звати Володя Козак, третього лютого цього року попав в жахливе Д Т П. Просто жахливе. Станом на сьогодні йому зробили вже три операції. Я спілкувався сьогодні з його братом Віталіком. Володя дотепер знаходиться в лікарні. Ну, я думаю, що зрозуміло, що людині потрібна допомога. Допомога не лайками і репостами, а допомога фінансова.
Я знаю, з ким я зараз говорю, я знаю, до яких людей я звертаюся, і я знаю, що ці люди допоможуть. І кожен гонорово скинеться по пару рублів, і ми допоможемо Володі вилізти з тої біди. Як допомогти? Значить, внизу під відосом є номер його банківської карточки. Інформація є перевірена особисто мною, так, тобто можете бути в цьому впевнені. Е, ну що, на тому все. Я вам ще раз хочу подякувати за активність, за увагу. Ми будемо продовжувати. Е, попереду багато всього цікавого. Удачі вам, дякую і робіть гарно.